Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний red flag?
А вона со мною ходить чи сама ходить? <laughs> Якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Ну вони всі закрились. <laughs> Вони всі оказались непопулярні. Тобто, це, знаєш, та сама історія про: а чого ти так наряжаєшся? Що ти так? Це я для себе наряжаюсь, мені нравиться. Це я про пацанов і про дівчат одночасно зараз кажу. Но я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу в таких вещах, які мені не шкода. Поняв? Но на вулицю я виходжу вже в речах, щоб там комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо так влаштований соціум і зустрічають по одежці. І от є кліше, да, що я одягаюсь красиво чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якесь кліше, що туди ходять на съём. Ну давай по-чесному. Ну я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, ну от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну 80% людей, ну щось якась історія там плюс-мінус відбувається. Ну це понятно. Тому не знаю, мені. Це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, типу, отдельно ходить по клубам і так далі, де куча там п'яних людей невміняємих, де постійно бувають і підкидують щось там в алкоголь і так далі. На жаль, ну такого багато буває. Ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, це в двох порядках. Це стосується, поняв, не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, а що дівчина, що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча там дівок, алкоголю і так далі. Ну, мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або, не знаю, потусуватися і розійтись. Все. Отака от історія.